У полю, у полю самотня стаєнка, там Ісусик народився, дитина маленька. Там Ісусик народився, дитина маленька. Пастушки у полю овечок стерегли, як учули про Ісуса, скоренько прибігли. Прибігли, прибігли, стали го вітати. Ци дозволиш, Божа мамко, Ісусови грати. Ци дозволиш, Божа мамко, Ісусови грати. Заграли, заграли, стали відходити. Ци дозволиш, Божа мамко, Ісуса просити. Ісусе маленький, межи пастушками, даруй щастя і здоров'я нянькові і мамі. Даруй щастя і здоров'я нянькові і мамі. Ісусе маленький, рожевий квіточок, даруй щастя і здоров'я для малих діточок. Ісусе маленький, із Божого раю, даруй щастя, даруй долю до рідного краю. Даруй щастя, даруй долю до рідного краю. Вінчуву, вінчуву й буду вінчувати, аби сте й на другий рік мались благодати. Дай Боже в здоров'ї й мирі святкувати, а на рік ще кращих святок усім вам діждати.